Я немало пройшов, щоб бути почутим, подивимось. Може, і немало пройду, щоб забутим, може, і буду забутим, параноїком лютим, який не вірить людям, але нехай інші їх судять. Ті, що воду мутять, мої коти косого скрутять, гарячі голови остудять. Голови остудять.
Воу, на мікрофоні MikiOne, той самий хам, не п'ю алко, але навалений в хлам. Це добавляє смаку текстам, від цього кайфую сам, дам покайфувати і вам.
Я давно вже не стресую, як давно відколи дую. Я не місцевий, я тут тільки гостюю. Асап на всю стіну намалюю, для своїх баняк, для них з маком дулю.
Поки вони працюють, я угашений танцюю. Будуть довго пиздіти, але я їх не чую. Знову хуй зна де, вдому не ночую, маю джокера або просто блефую. Скину все, або заризикую, виграю, або продую. Без поводу не газую, пацики поможуть, як забуксую, розвалим їбучку.
Залітаю з двох ніг, хто стояв приліг, ти кинувся в біг, але втекти не зміг, бо переступив вже поріг, і буде не гріх, як здійметься батіг.
Залишу тебе без твоїх доріг, не буде твоїх тіх, не випаде тобі літом сніг. Скажи, як ти міг, як міг.
Мої найки з півмільйонним пробігом, хоч не займаюся бігом, хіба колись від полісменів кишені снігом. Балуємось тільки сміхом собі на втіху, тут без поспіху, дорогою успіху.
Вже четверть віку, свічу свою пику, четверть віку, завжди убитий, димом обвитий, погляд сердитий, весь забитий, яке щастя ще один день прожити. Давно вже все посіяв, час збирати жито, половину життя потратив. Стою біля розбитого корита, скільки б не ліз наверх, там закрито. Як б не походив, карта буде крита, поки не їж до сита, щоб сплатити всі мита. Чуєш, ти попав в Микита, чуєш, ти попав в Микита. Я твій сон, я твій страх, я твій грин на кумарах, не тільки на словах, одразу пух і прах, одразу тут і там, як завжди в хлам, старий добрий хам.
Я тут був, я тут є, я тут буду. Ти це не чув, тобі це зайде.
Добавлю звуку. Йоу, ча-ча-ча-ча, ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Йоу, ча-ча-ча-ча, ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Йоу, ча-ча-ча-ча, ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Йоу, ча-ча-ча-ча, ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча.